Я думаю, що мені, блядь, мені ще сюди не треба.
Online. Caution. Live fire exercise.
Що це за? Я не хочу. Блядь, броньований. Пізда мені. Ще когось чую. Ну от про що я говорив. Це, це, це треба було, блядь, так. Та їбать тебе в хуй, блядь. Що це за тварь, ара? Ух ти, блядь. Блядь. Що це за... Ну давай, скидай. Не хочеться третій раз від неї, від неї помирати. Та їбать, що це за хуй? Було б добре, якби вони всі сюди зараз пробіглися, погоріли трошки. Щоб я трошки патрони зекономив. Ой, блядь, ой, блядь. Їбать, а що то воно так? Зараз будемо розбиратись. Звідки воно дує? Ой, блядь. Ой, блядь. Ой, блядь.
Warning. Critical overload in main electrical grid.
Ну так, два рази в день робив. І спина боліти, блядь, не буде.